Вітаю вас, шановні друзі. Зараз ми з вами знаходимося на березі колишнього Каховського водосховища. І ми з вами сьогодні подивимося, який зараз стан має ця земля, земля Великого Лугу, земля, яка вже без води. Ось дивіться, я сходжу по камінням. Колишній рубіж води. Бачимо тут мушля, ракушка. Друзі, на вулиці осінь, листопад. І зараз ми з вами зробимо невеличкий огляд, що в нас тут відбувається. Так, заходимо. Заходимо. І хто на моєму каналі бачив відео про рожеву долину, рожеву долину тамариксів, сьогодні ми з вами знаходимося на тому ж самому місці. І тут ми бачимо уже е, жовта долина. Дивіться, тамарикс пожовтів. Е, дехто з вас писав, що е, тамарикс вічно зелений і літом, і зимою, то скажу, що ну, це, мабуть, вид такий, що він зимою не зелений. От дивіться, місяць листопад, тамарикс жовтий, не рожевий, але все ж таки теж, теж гарний і красивий. Деякі кущики є ще зеленуваті, але все потихеньку переходить у колір жовтий. Колір жовтий є гарний. Не знаю, як вам, друзі, але мені подобається теж і жовтий. І от зараз з вами бачимо жовтий тамарикс.
Відцвів. І тепер, скажімо так, е- осіння краса. Осіння краса нової для нас рослини. І вона є гарною і цікавою, друзі. Так що теж своя романтика. І теж тут можна гуляти з друзями. І скажу вам, тут цікаво і гарно. Сьогодні сонечко осіннє таке тепленьке ще. Ось, друзі, і ми з вами йдемо вже жовтою долиною цієї цікавої гарної рослини тамарикс. Давайте я вам ще трішечки покажу. Поки що гілочки ще ці не попадали. Жовтенькі. А, яка гарна рослинка! Яка краса, друзі. Дивіться. І це все на колишньому Каховському водосховищі. Півтора року тільки як його не стало. І скільки всього цікавого на цих місцях ми з вами бачимо. Так що, друзі, дивимось, дивимось. Ось такий пейзаж. Деякі кущики у нас ще зелені. Дивіться. У них витримка, мабуть, трішки більша, ніж в інших. І вони ще тримають зелений колір. Можливо, десь, друзі, ще знайду е- сорт, який буде зимою ще зелений. Не знаю. Якщо знайду, потрібно зимою сюди прийти. О, дивіться, які великі кущі тамариксу. Прям такі здорові. Тут розрісся, друзі. І дивіться, було припущення, що е- верби видавлять тамарикс із цих місць. Але я бачу, тамарикс е- укріплюється. І я думаю, він буде. Він буде тут жити. Так, друзі, заходимо на, ну як скажемо, на галявину ось таких м- очеретних стволів. Дивіться, які вони гарні.
Ось дивіться, тамарикс. І після тамариксу йде ось така полоса, полоса очеретна. І вітерець їх нахиляє. І дивіться, як красиво. Друзі, Великий Луг вас вітає із своєю красотою. Так що зацініть, зацініть таку красу. Такого ви не побачите, мабуть, ніде. Так, друзі, трішки передвигаюсь вперед, але є, е, є небезпека. Є небезпека, тому що уже неодноразово, неодноразово розповідають люди про вихід тварин. Не просто, що вони тут є, а вихід до осель людей. Тут уже своя флора і фауна. Дивіться, яка краса. І тут е, подвійна небезпека. Перша — це природня, те, що я вам сказав, що тут уже звірі є різні. А по-друге, це воєнний стан. І тут нерідко, нерідко прилітає, нерідко вибухи, небезпека е, знаходження різних боєприпасів, ну і тому подібне, друзі. Так що така ситуація. Проходжу жовтий тамарикс і виходжу на... Ух ти, друзі, тут взагалі галявина яка. Я вам скажу, що тамарикс тут е- восени він набрав уже таких розмірів, фух, ну, таких уже невеличких дерев. Ви самі подивіться. Ось такі кущі вже саме здорові, такі крепкі.
Це тамариксові. Тамариксові дерева. Ви уявляєте, що буде на наступний рік? Яка тут буде краса? І вона буде ще гарнішою і потужнішою, ніж була у цьому році. Так що, друзі, прошу вас, підтримуйте мій канал. Це вперше таке кажу, для того, щоб я мав е, змогу в цих непростих і небезпечних місцях, друзі, фільмувати ось таку, ось таку красу, друзі. Це Боже чудо. Це просто щось неймовірне. Не дивлячись на всі негаразди, я от зараз іду і просто милуюся. Це бомба, друзі, це бомба. Я десь, хто зна куди вже зайшов від берега і знаходжусь посеред е, тамариксового лісу, жовто-зеленого, неймовірно гарного і красивого, друзі. Так що вам всім привіт. Жовто-гарячий тамарикс вітає вас, передає осіннє тепло, красу і надію на краще майбутнє. Всім добра і миру.